Доброго вечора глядачам, які разом із телеканалом Тиса-1 продовжують свій вечір вихідного дня. Ви дивитесь програму «Соціальний фактор». В студії працює Євгенія Фанта. Наступні 25 хвилин ми розкажемо про головні події, що трапились у житті українського соціуму. Почуємо, що нового приготували нам керманичі країни. Також дізнаємось про важкі будні людей з обмеженими фізичними можливостями. Про це та більше далі протягом наступного ефіру. Не перемикайте. Отже, реформи, які неминуче насуваються на Україну, можуть бути підтримані не лише вітчизняною економікою, а й закордонним капіталовкладенням. Світовий банк зацікавився закарпатською медициною. Нещодавно з офіційним візитом наш край відвідав представник Верховної Ради України, який є куратором реформування медичної галузі держави. Сьогодні Закарпаття належить до переліку тих областей, де реалізувати ці реформи можна якнайкраще. Принаймні у цьому переконані посадовці. Відтак у краї планують розвинути первинну ланку медичної допомоги та створити кілька центрів, що спеціалізуватимуться на лікуванні серцево-судинних захворювань. Крім того, дедалі більше уваги приділяється впровадженню страхової медицини. Спеціалісти запевняють, цей крок не лише покращить якість послуг, а й має викорінити корупцію у сфері медичного обслуговування. Єдиний мінус амбіційних планів – наразі проект лише на стадії розробки. Детальніше про нього розповів голова підкомітету з питань законодавчого реформування системи охорони здоров'я Верховної Ради України Святослав Ханенко.
Світовий банк запропонував державі Україна на прохання держави Україна позику на розвиток системи охорони здоров'я. Це був відповідний конкурс, ну, фактично, і із 25 областей і міста Києва перемогли в цьому, ну, конкурсна комісія, відповідно, відібрала 9 областей. Серед них в тому числі і Закарпатська область, і ваша команда Закарпатська підготувала якісну заявку, заманіфестувавши найактуальнішою проблемою для області серцево-судинні захворювання.
Далі продовжуємо говорити про медицину, зокрема про технічне забезпечення галузі. Тячівська районна лікарня поповнила свій автопарк 4 автомобілями. Спеціальний транспорт закарпатському містечку передало угорське місто побратим Вац. Тісна співпраця триває вже не один рік, утім, це перший подарунок місцевим медикам. Імпортні швидкі, хоча й не новенькі, але обладнані устаткуванням, необхідним для транспортування хворих до закладів обласного значення. Далі відеоілюстрація.
Про безкоштовну закордонну допомогу міський голова Тячева домовився із угорським керманичем ще у минулому році. Однак, як показує досвід, в українському законодавстві оминути бюрократичні процеси практично не вдається. Відтак щойно все узгодили, чотири автомобілі швидкої прибули до Тячівського терміналу митного оформлення.
Це є результат співпраці міст побратимів Ваца і міста Тячева. Про це домовилися ми на зустрічі з міським головою Ваца ще торік. І в суботу ці автомобілі в супроводі міського голови Ваца прибули в місто Тячів, де вони були передані благодійному фонду розвитку міста Тячева з подальшим її передачі до центральної районної лікарні нашого міста. І з моменту, коли буде визнано ці автомобілі як гуманітарним вантажем, вони перейдуть слугувати громаді міста і району, Тячівському району в цілому. І я думаю, це буде дуже добра допомога медицині нашого міста і району для того, щоб вони виконували ті функції, які на них покладені.
Закордонні побратими безоплатно передали три «Тойоти» і один «Мерседес». В Угорщині автівки працювали на швидкій, а тут слугуватимуть для транспортування хворих до спеціалізованих закладів. На технічний стан автомобілів новопризначений головний лікар районної лікарні не нарікає.
Надзвичайно важлива допомога для нас, тому що наш автопарк застарів, машини використовуються старше 17 років, які близько мільйона кілометрів пробіжали. Машини будуть використовуватися для транспортування хворого у обласні заклади. Використовуємо це і два, і три рази на тиждень. Звісно, машина може транспортувати навіть тяжкого хворого. Мерседес, він обладнаний всім необхідним для транспортування.
Я впевнений, що це не остання. Наша співпраця між громадами набула має реальне втілення. Ви бачите, і я думаю, що тут треба подякувати місту Вацу не тільки за сам факт, який є за ці автомобілі, а за ту увагу і за ту повагу, яку вони мають до громади нашого міста. І я думаю, я впевнений в тому, що ця співпраця іще буде мати і в тому числі матеріальні наслідки допомоги для нашого міста і в найближчий час.
Гуманітарний вантаж з Угорщини – хороший приклад плідної співпраці і побратимства закарпатських із європейськими містами. У майбутньому, вірять, приводів для зустрічей і спільних подяк побільшає.
Непередбачуваність подій в Україні змушує громадян бути готовими до різних форс-мажорних обставин. І якщо від політичних перетурбацій застрахуватись практично неможливо, то принаймні від нещасних випадків на виробництві варто не просто застрахуватися, а й знати, на що можна розраховувати у випадку непередбачуваних подій. Чи не щотижня на виробництві страждає кількасот людей. До прикладу, лише за останні кілька днів на вітчизняних підприємствах сталося понад 160 нещасних випадків. Із них зі смертельними наслідками майже три десятки. На Закарпатті так само майже вдвічі у порівнянні із аналогічним періодом минулого року збільшилася кількість травмованих на виробництві. Усе через халатне ставлення працедавців до умов роботи. Найбільш травмонебезпечними і надалі залишається деревообробна та лісова галузь. Фахівці переконують, працююча особа має не лише добре виконувати свою роботу, а й вимагати відповідних умов праці. Цим питанням і надалі переймаються у Фонді соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань. Далі наш наступний коментар.
14 рік порівняні з попередніми там двома-трьома роками, безперечно, трошки, ну, невтішний у плані травматизму, скажімо, тому що травматизм взагалі зріс навіть у порівнянні з попереднім роком. Якщо ми в минулому році мали нещасних випадків, загальних нещасних випадків 41, в тому числі 35 ми мали страхових випадків, тобто такі випадки, які пов'язані із виробництвом були, це в тому числі і випадки травмування, і смертельні випадки. І мали ми усього в минулому році 4 смертельні випадки, 4, які пов'язані були з виробництвом. То в цьому році є ріст, і ріст, причому 49 нещасних випадків проти 41 випадку у минулому році. Безперечно, значить, тут є різні причини є. В першу чергу я хотів би все-таки загострити на причині, так сказати, відповідальність роботодавців за стан охорони праці і техніки безпеки. Незалежно від того, є контроль чи нема контроля, там зверху державний контроль інший, але роботодавці повинні забезпечити виконання вимог закону про охорону праці. Найбільше випадків, або 22 із 49, це сталося за 3 місяці, це серпень, вересень, жовтень і листопад, 3-4 місяці, по суті, тут. Тобто напрошується тут висновок простий. Як тільки припинився контроль, а від Відповідно до відомої постанови Кабінету міністрів про припинення всяких перевірок, крім там фіскальних, які там і так далі, які по цьому це саме, значить, по суті, маємо 22 випадки. Ми це однозначно, це не тільки наша думка тут, але воно і по іншим, по аналізу, і по матеріалам і аналізу стану справ і по Україні, і про це пишуть, і говорять. Значить, все-таки зростає травматизм на виробництві. Я би хотів звернутися до роботодавців з тим, щоб вони все-таки повернулися лицем і серйозно віднеслися до питань створення необхідних умов по роботі у зимовий період зараз. Ми у місяць виплачуємо 1 300 000, 1 400 000 щомісячно людям. Зараз зростає десь до 1,5 мільйона різних. І медичні допомоги різні, скажімо, і протезування, ортопедичне, все, поки що все оплачується, не дивлячись на ту ситуацію, яка є.
Громадські активісти Ужгорода борються із правопорушниками-водіями. Час від часу в обласному центрі проходять акції очистки паркувальних зон від недобросовісних кермувальників. Тим, хто займає місця для паркування водіїв з обмеженими фізичними можливостями, на скло автомобіля приклеювали наліпку зі словами «Мені плювати на всіх, паркуюсь, де хочу». Саме така думка спадає людині, котра бачить, як молода дівчина паркується біля супермаркету на пільговому місці. Таку ж думку поширює громадський активіст, який, власне, є організатором благородної акції. До інспектування ужгородських парковок долучилася і Неля Янчук.
Очистити парковку інвалідів для інвалідів. Ось таку просту на перший погляд мету називає цей громадський активіст. Чоловік розповідає, в нього немало друзів з обмеженими можливостями. І спостерігати, як здорові люди паркуються на місцях, відведених для інвалідів, він більше не зміг. Більше року тому небайдужі активісти почали боротись з порушниками правил паркування.
Акція триває вже більше року, просто вона фундаментально поступательна. Спочатку ми просто, перші півроку ми просто робили зауваження водіям. Вони нас просто посилали. Потім ми їх фоткали і лякали тим, що їх почнемо десь викладати фотографії в інтернеті. Ну, фоткали, деякі уїжджали, деякі все рівно паркувалися.
Але все це серйозних результатів не дало. Тому вже третій день поспіль цей чоловік клеїть ось такі наліпки порушникам на автомобілі. Активіст розповідає, вартість однієї близько 6 гривень. На перший час надрукував 40 таких екземплярів.
Чесно кажучи, це демпфер, буфер, бо інваліди мене просили, щоб ми цвяхом царапали на капоті «хам».
Так що, в принципі, водій може обрати, що краще – цвяхом на капоті хам, чи штраф, або наклейка.
Обличчя Дмитро прикриває, боїться погроз. Пояснює, коли активісти створили спільноту у мережі і почали викладати фото порушників, реакція була різною. І якщо спочатку він робив зауваження водіям з відкритим обличчям, то зараз наліпки він клеїть інкогніто. За нетривалий час, допоки ми писали інтерв'ю біля одного з супермаркетів Ужгорода, на місцях паркування для інвалідів помітили немало машин. Дмитро наклеїв порушника вже відомі наліпки. Реакція ж водіїв говорить сама за себе.
Ви припаркувалися на парковці для інвалідів. Прокоментуйте хоча б якось, чому ви
Зупинилися на парковці для інвалідів?
Там є місце ще для інвалідів куча.
І ви рахуєте, що це доречно паркуватись на парковці для
Я важка. Доречно, недоречно, будь добрі.
А скажіть, будь ласка, чому ви
Ви стали на парковці?
Добре, уїжджаю я, уїжджаю.
А чому ви, власне, стали? Ви
Тому що я на секундочку став.
А помітили ви, що тут парковка для інвалідів?
Ні, не помітив.
Так як ви бачите? А ви інвалід, чому ви?
Біля державної обласної адміністрації на парковці для інвалідів також знаходимо порушника. Щоправда, водій свою вину визнає.
Скажіть, будь ласка, я так розумію, ви по праву, так, припаркувалися на цьому місці?
Ні.
Не по праву?
Ні.
А чому?
Тут не було місця.
Не було місця?
Да.
Ну, тобто ви рахуєте доречно, якщо приїде інвалід, який захоче уступити?
Я йому уступлю дорогу. Конечно, обязательно.
Працівники ДАІ відзначають, основна частина адміністративних протоколів стосується порушень правил зупинки, стоянки та недотримання вимог дорожніх знаків. За статистикою, з початку року кожен п'ятий протокол складається саме за таким видом правопорушень. Сума штрафу становить від 255 гривень до 340 гривень.
Жоден з учасників подій до нас з приводу цього не звертався. Звертаюся до всіх водіїв, які обурені фактом наклейки. Звертайтеся до підрозділів міліції, ми будемо ці ваші звернення розглядати.
Дії ж активістів працівники ДАІ розцінюють як допомогу у виявленні такого роду порушень.
Продовжуючи тему транспортного обслуговування ужгородців, розкажемо і про позитивні зрушення. Зокрема, в обласному центрі почали реконструкцію покриття біля автобусних зупинок. Відновлювальні роботи стартували з кінцевої зупинки по вулиці Чорновола. До калюж, які утворюються щоразу після дощу, місцеві мешканці, здавалось, уже звикли, але вірили, ремонт тут таки колись розпочнуть. Глибокі та й не дуже ями ніхто не латає. То коштів нема, то часу. Зараз міська влада дала доручення власними силами привести зупинку до ладу. Ями виклали бруківкою, котру більше року тому зняли із вулиці Швабської. Детальніше розповість Роман Сав'як.
Облаштовувати зупинки громадського транспорту вирішили в міській раді. Роботу розпочали із вулиці Чорновола. Тут замінюють покриття навколо зупинки. Працівники КШЕПу все обкладають бруківкою. Щоб не закуповувати нові матеріали, використовують бруківку, котру зняли під час реконструкції вулиці Швабської. Влада запевняє, це перший крок до вирішення проблем комфортабельності пасажирських перевезень у місті.
Такі роботи ми плануємо проводити в подальшому і по вулиці Перемоги, наскільки нам дозволять погодні умови. Також дано доручення, значить, зробити покриття відповідно на цій так званій розворотній зупинці і облаштувати мусорні ящики, щоб могли викидувати не мусор десь на вулицю, а в мусорні ящики. Це ми, значить, наше підприємство «Аве» ці мусорні баки там в найближчий час встановить.
Експерти кажуть, бруківку використовують через те, що вона довговічніша, ніж асфальтне покриття.
Згідно технології бажано робити з бруківки заїзд на автобусну зупинку, тому що це однорідне покриття, і тоді воно не так буде, не буде так зношуватись. І термін його використання набагато довший, ніж асфальтобетонного покриття. Ми зараз виставляємо бруківку, потім ви бачите, у нас тут є механічна трамбівка, і потім ми будемо використовувати її. І ці всі от нерівності, які зараз ви бачите візуально трошки, да, то вони будуть вирівняні.
У міській раді переконують, вже цього тижня оглянуть всі без виключення автобусні зупинки. Де ситуація буде критичною, візьмуться ремонтувати. Крім того, вже навесні планують замінити бруківку по вулиці Кошицькій на асфальтне покриття, а саму бруківку перекладуть на центральну площу міста.
Кожній дитині родину. Закарпатці зі своїм внутрішнім бажанням прихистити й обігріти кожного обігнали більшість українських регіонів за кількістю відкритих будинків сімейного типу. Нині таких в області 42. Новостворений, до слова, єдиний на Рахівщині відкрили цього тижня. Стати першими у районі наважилася родина Фекете. Маючи двох власних дітей, подружжя взяло на виховання ще вісьмох. На сьогодні це 41-й дитячий будинок сімейного типу, який виконує функції на Закарпатті. Двері нового дитячого будинку були відкриті і для нашої знімальної групи.
6 років тому подружжя Фекете, маючи власних дітей, вирішило взяти на виховання ще двох з інтернату. Нещодавно родина зважилася на ще один крок – створили будинок сімейного типу. Це рішення приймали спільно та погоджували його з власними дітьми, зізнається подружжя.
Мы спрашивали сына, чтобы він как думает. Он сразу так сказал, что хочет братьев, сестры.
И тогда поехали на учение, пособирали документов. А когда установили двое девчат, жена говорила, что вроде и будет еще одна.
Родина Фекете переїхала з Берегова на Рахівщину 2 роки тому. Завдяки соціальним службам, релігійній громаді та меценатам їм вдалося реалізувати давню мрію взяти на виховання ще п'ятьох дітей. Спільними зусиллями облаштували будинок та створили належні умови для своїх вихованців.
Сім'я переїхала 2 роки назад, але дитячий будинок сімейного типу був створений тільки зараз. Чому? По-перше, сам будинок не був готовий до того, щоб ми могли довлаштувати діток. Ви знаєте, що перед тим, як влаштувати дітей, держава має бути впевнена, що умови створені належні, що кожна дитинка має місце, де б вона і відпочивала, де б вона і навчалася, де б вона тільки і розвивалася. Адже завдання дитячих будинків сімейного типу не тільки гарно одягнути дитину і гарно нагодувати.
У новоствореному дитячому будинку виховуватимуться п'ятеро дітей, кровних братів та сестер. Зі слів соціальних працівників, такі заклади створені для того, аби не розривати родинні стосунки між дітьми. 13-річну Павліну теж забрали з інтернатного закладу разом з молодшим братом.
Тут краще, бо в інтернатах там не було дуже добре, а у тут йо. Не знаю, то якось сім'я май добре.
Наразі дитячий будинок сімейного типу родини Фекете єдиний на Рахівщині. Представники влади запевняють, на Закарпатті кількість таких закладів необхідно збільшувати.
Це для мене вперше. Такий будинок я відкриваю, тому я прийняв для себе рішення перейматися цією проблемою і будемо шукати і самі ще меценатів, тому що є багато дітей наших закарпатських, які потребують от таких сімей, таких будинків сімейного типу, щоб мали можливість, треба дати більш зеленого світла для цих сімей.
Нині на Закарпатті є 57 прийомних сімей та 41 дитячий будинок сімейного типу. В цих закладах виховуються 375 діток. Інтернатні заклади вже в стані активної реформи. До 2017 року їх планують повністю замінити будинками сімейного типу.
І хоча Закарпаття з-поміж інших регіонів лідирує за кількістю створення дитячих будинків сімейного типу, усе ж охопити всіх дітей домашнім затишком, на жаль, неможливо. Так, кожна дитина заслуговує на родину, але жорстокі українські реалії сьогодні не дають можливість втілити задумане. З-поміж сотні дітей є такі, що нині виховуються не серед рідних. Будучи ще зовсім малими, вони потрапили в інтернат, де життя далеко не солодке. Водночас навіть у державному закладі кожна дитина має право на нормальне життя. Питання забезпечення і утримання на себе взяла держава, але гроші для малечі майже ніщо у порівнянні із родинним теплом і турботою. Хоча б наблизити побут до сімейної атмосфери намагаються батьки-вихователі і педагоги Чинадіївського будинку-інтернату. Нині у закладі на вихованні понад 80 дітей з усієї області. Аби їм було легше адаптуватись у соціальному побуті, дітлахи відвідують звичайну загальноосвітню школу у селі. Про їх будні розкаже Мирослава Куруц.
Чинадіївському дитячому будинку-інтернат на Мукачівщині, що працює майже 35 років, виховують сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. До 2005 року дитячий заклад приймав лише дошкільнят. Зараз вік вихованців від 3 до 14 років.
Дошкільну освіту мої педагоги можуть давати, оскільки в нас такий статус дошкільний навчальний заклад, а освіту загальноосвітню дає загальноосвітня школа, базову освіту, 9 класів. І це дуже добре. Це поміняло дітей у корені.
На сьогодні 65 вихованців дитячого закладу відвідують Чинадіївську загальноосвітню школу. І це досягнення, кажуть педагоги. Спочатку для цих дітей у навчальному закладі сформували окремі класи. Та рішення керівництва про те, що ці діти можуть здобувати середню освіту разом з іншими учнями, пришвидшило адаптацію до шкільного життя.
Ми зрозуміли, що цю адаптацію краще починати з першого класу. І зараз наші учні, бо це всі наші учні, навчаються разом, починаючи з першого класу по 9 клас. Учні адаптуються, учні звикають. Я думаю, це дуже добре не тільки для вихованців дитячого будинку, але і для учнів села. Тому що, ну, разом з цим вони розуміють, яка роль своїх батьків у їхньому житті, правда? Вони можуть порівняти, вони розуміють, скільки треба прикласти зусиль для того, щоб чогось досягнути в житті.
Нині вони успішно здобувають знання разом із зі своїми однолітками. Їх не вирізняють з-поміж інших ані вчителі, ані однокласники. Ба більше, тут вихованців дитбудинку підтримують у всіх починаннях.
Насправді відносини у нас дуже хороші, багато є, що кращі друзі, ми общаємося з ними, ділимося секретами, ми дружні і все робимо разом.
А ще вихованці Чинадіївського дитячого закладу сподіваються, знання, які здобудуть тут, їм неодмінно знадобляться після закінчення школи.
Шкільне життя мені взагалі досить таки добре. Я люблю навчатися. У майбутньому я мрію поступити на медичне. У мене є сестра Тетяна, яка вже вона закінчила вже 9 клас, і вона теж навчається в медичному.
Мені дуже любиться навчатися в школі. У нас дуже великий клас, ми дуже дружні. Мені любиться навчати всі предмети.
У навчальному закладі тішаться, вихованці будинку-інтернат беруть активну участь у житті школи. Зокрема, активно долучаються до благодійних та патріотичних акцій.
Насамкінець розкажемо про зміни, які найближчим часом намітив вітчизняний уряд. Він таки визначився із напрямками діяльності на найближчі роки. Програму Кабінету міністрів представив Арсеній Яценюк. Якщо коротко, курс назвали цілком європейським.
Такими цього тижня були події у фокусі програми «Соціальний фактор». Це далеко не все, що сколихнуло українців, але це все, про що ми встигаємо вам розказати. Уже наступного тижня ми з вами знову побачимось в ефірі телеканалу Тиса-1. Нагадую, ви можете надсилати нам електронні листи на адресу, яку бачите на своїх екранах. Для вас працювала Євгенія Фанта. Побачимось рівно за 7 днів. Бережіть себе і на все добре.